Ной строїв ковчег сто років, проповідував людям, але ніхто його не чув. Єнох пророк писав: «Вот идет Господь сотнями святых ангелов своих сотворить суд над всеми и обличить всех между ними нечестивых во всех делах, которые произвело их нечестие, и во всех жестоких словах, которые произносили на него нечестивые грешники». Пророк говорил про суд Божий, тому що ангели побачили гарних доньок у людей і забажали їх, вибирали жінок і робили з ними дітей. І родилися іспаліми, зузіми, циклопи. Вони приносили зло на землю, пили кров і все унічтожали. І Бог глянув, що земля, земля уже не та, і пошкодував, що создав людину. І праведним нашовся тільки Ной, який спас свою родину і тварин. Підтверджено, що чотири тисячі триста сімдесят років назад був потоп через гігантський льодяний осколок. Тому все, що було, є і буде сказано Богом Біблії. І потрібно вірити Біблії, це книга очевидців. Тому і тепер люди п'ють, їдять, женяться, і прийде неочікуваний кінець. Бог попереджає через апостолів, що всі прийшли до покаяння, що прийняли Господа для спасіння і прийшли в ковчег спасіння, яким являється церква. Запрошую вас, напишіть мені, і я приєднаю вас, де є ангели та живий Бог. Будьте благословенні.